Так, привіт, світлячки. Я хочу показати наглядно, як виглядає гороскоп, от, тому що є люди, які його не бачили. От, чому я говорив про те, що мені важливо знати, що ви знаєте про ведичну астрологію, де ви вчились, де ви не вчились, от, що ви знаєте, що ви вмієте, щоб я розумів, ну, тому що група, коли збирається, мені треба розуміти, на якому рівні вести групу. Я стараюся, щоб група була більш-менш якось однакова. От, у мене навіть були такі випадки, коли збиралося там, ну, більше двадцяти людей в одній групі, я ділив на дві, і я набирав людей, тобто більш кваліфіковані і менш кваліфіковані. Ну, люди приходять, кажуть, взагалі нічого не знаю, ну дуже цікаво. Хорошо, давай, приходи на навчання, окей, хорошо, будемо з тобою працювати. Ну, от, або люди, хто приходили, вже якісь основи знали, от, тому я старався, ну, людей розділити на дві групи. Ну, тому, ну, так як я зараз багато груп не набираю, я набираю менше груп, але я піднімаю якість. І для мене дуже важливо в першу чергу, от, для того, щоб учні мали високий рівень свідомості, високий рівень кваліфікації. Ну, тобто, бо, ну, третій місяць навчання, коли ми починаємо складати гороскоп, то там люди лякаються, і деякі люди просто звідти сходять з дистанції, такі: о, я нічого не розумію. Ну, як ти не розумієш, то чого ти пхаєшся сюди взагалі? Ну, для чого? Тобто приходиш, місце займаєш, потім пропадаєш. От. Ну, зрозумійте, мене так само, бо в мене, кажу, були випадки такі, коли приходить двадцять п'ять людей на перше заняття, до кінця доходить три. А мені рік часу треба ту всю групу вести. Ну, тому, щоб такого не було, то я оце все хочу профільтрувати, показати вам. Готові до навчання? Приходимо, вчитесь. Не готові? До побачення. Вчіться, підготовлюйтесь, будете готові, приходьте. Так, для прикладу візьмемо. Ну, давайте. Сходне дані, так, значить, ну, складемо якийсь гороскоп, наприклад. Да? От, ну, нехай буде там на, давайте, двадцяте, стоять, двадцять восьме, нуль, ні, четверте, да, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Ну, якийсь там образний гороскоп, да, щось там таке. Наприклад, тринадцять п'ятдесят п'ять, да, от, місто Київ хай буде. Значить, тут ми користуємося двома програмами. Перша програма Зетка. Я розумію, що вона на російській мові, можете стукнути тапком по монітору вашому, хорошо. От, як вона не подобається, ну наразі нема кращої програми такої, тобто, ну, заміну ми не знайшли. От, бо там є програма встроєна, тобто дивіться, оця сама програма Джаганатха Хора, з якою ми працюємо. Так, значить, ми сюди вводимо дані. О, тобто в одну програму ми сюди вводимо дані, число, місяць, рік, і тут нам потрібно одну цифру взяти, це часовий пояс. От для чого ця програма потрібна. Ну, я надію, що наші програмісти працюють і найближчим часом у нас з'явиться програма ця на українській мові. Да, бо зараз програмісти трошки зайняті, вони десь там бігають по полям з автоматами. Да. Так, хорошо. Значить, ставимо двадцять восьме квітня, так, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, на час тринадцять п'ятдесят п'ять.
Да, тринадцять п'ятдесят п'ять, часовий пояс плюс чотири. Да, от. Ну і тут ще координати дивимося, значить п'ятдесят, двадцять шість, так, і тридцять, тридцять один. Да. Ну, знову ж таки, як ви плутаєте там довгота, широта, ну тут дані, які нам треба ввести, нам не всі дані потрібні, тобто, ну, ці ми використовували, коли ми там вводили людей десь по світу, американців там і так далі. От. <clears throat> Так, в основному ми користуємося, ну, цими даними, тобто дату, місяць, рік народження, години, хвилини, ну там секунди, ну, це вже таке, часовий пояс і координати. Да? От. Ну, при бажанні можна знайти висоту над рівнем моря, тобто я в середньому ставлю сто метрів, все, такий, ну, мінімальний варіант. Так, вводимо програму. Окей. Значить, тепер дивимося. Тобто програма Z, все, вона свою функцію виконала, от, більше вона нам не потрібна. І далі ми працюємо в цій програмі. Ну, засновник цієї програми це є Пі Ві Ар Нарасімха Рао, от, дуже крутий дядько. От, ну, він, бачите, індус, створив програму, живе в Америці, сам програміст. Ну, тобто, з чим ми тут будемо працювати? От. Тут у нас є сонце, знаходиться в чотирнадцятому градусі Меша. Так, Меша — це Овен, да, чотирнадцять градусів двадцять п'ять минут. Да? Ну, от накшатра Бхарані, перша пада. Тобто воно так само тут Меша Сімха, да, тобто Овен, Лев, да, тобто, ну, сонце знаходиться. Ну, тут у нас ідуть Овен, Телець, Близнюк, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Тобто ось так ось у нас виглядає сама карта. От, тут знаки стоять фіксовано, лагна рухається, планети рухаються, знаки стоять фіксовано. Ну, тому що є ще алмазна карта, ми працюємо в цій карті. Тобто ось так ця карта виглядає. Тут так само є багато різних показників. От, тобто, ну, яким чином працюємо? Тут бачимо в цій карті, як це виглядає. Висхідний знак рак. Ну, от, господар першого будинку знаходиться, це місяць, він знаходиться в першому будинку. Тобто за знак рака у нас відповідає місяць, і місяць знаходиться в першому будинку. От, ну і ми в табличках в себе там потім будемо записувати. Господар першого будинку знаходиться в першому будинку. Все. Далі у нас є сонце. Ну, от, другий будинок — це у нас знак Лев. От, господар другого будинку. Сонце знаходиться в дев'ятому будинку. От, про що це говорить? Другий будинок відповідає за мову, за те, що людина буде говорити, за сім'ю, за його систему цінностей. Дев'ятий будинок у нас знаходиться в сильному положенні, в чотирнадцятому градусі. От, тут ми можемо так само подивитися. От, тут є багато різних таблиць. От, ну, бачимо, да? Треба навчитися вміти цими таблицями користуватися. Тут, я кажу, є багато різних показників. От, да? От, тобто ми будемо вчити. Сонце дуже сильне, відповідно, господар другого дому попадає в дев'ятий. То чи сонце знаходиться разом з Раху, ну, то людина буде десь за кордоном проповідувати, робити якісь діла, і на це, що ще, ну, за, за, ну, за рахунок цього ще буде мати ресурси для життя. Буде займатися якимось управлінням, проповідником там і так далі. Ну, тут є свої там певні недоліки, це вже далі там будемо вивчати по карті. Да? Ну, далі, от, дев'ятий, ну, Юпітер, наприклад, да, в людини В рака Юпітер, да, попадає в сьомий будинок. Він господар шостого будинку та дев'ятого, попадає в сьомий будинок. Юпітер знаходиться в знаці свого падіння. От знак. Ну там ще треба дивитися, яку паду попадає, тому що у нас ще є накшатри, ну, от, і так далі. Тобто це все можна дивитися, і господар шостого і дев'ятого будинку, що це дає. От з цього ми дивимося. Ну, тут ми подивимося, ну тут є багато дробних карт, які використовуються, тобто кожна сфера життя ще розглядається, скажімо, під призмою такою більш детальною. Ну, от, програму потрібно настроїти певним чином, да? Тобто кожна школа має свої налаштування програми. Я вас буду вчити, як це робити, програму ми всю налаштуємо, так що все буде добре, все буде працювати. Ну, от, на курсі цього вчу. Це у нас є сам гороскоп. Далі, тут у нас ідуть таблиці по визначенню сили та якості планет. Далі, тут у нас ідуть періоди. От, періоди є всякі різні. От, є. От, періодів, бачимо, є багато. От, бо часто користуються одним періодом, не враховуючи іншим. Тобто є різні періоди, підперіоди, бачимо, їх багато всяких різних. Ну, от, є транзити, є таджака, це річний гороскоп, тітхі правеш, мунданна астрологія. Ну, це для країн вже там використовується. Да? Ну, от. Готові справитись з такою програмою? Окей, приходіть на навчання. От я вам кажу, що я це показав, бо кажу, є люди, ну, приходять там, ой, Петро, я не знаю, як програму ставити, ой, я не знаю, куди я файл закинув. Ребят, ну як ви не знаєте, куди ви файл закинули, ви не можете знайти, ну, куди ви взагалі пхаєтесь у ведичну астрологію, ну що ви робите? Ну, от я кажу, щоб таких от студентів не було, я хочу відразу їх просіяти. Да, от. Якщо ви бачите програму, ви готові справитися з таким об'ємом інформації, з такими цифрами, з тим всім, ну, от, складного тут нічого немає. Тобто, дивіться, у нас є дев'ять планет, кожна планета вона має якийсь певний показник, за щось відповідає. Є дванадцять сфер життя. От, беремо показник планети, беремо показник будинку, ну, от, накладаємо один на другий, ну, дивимося, що це дає, який дає результат. Якщо там все погано в тій сфері життя, по показнику тої планети будуть проблеми. Якщо там все добре, буде все шикарно. Для прикладу, кілька років, вісім років тому назад я одній жінці сказав, у неї дуже сильне сонце. От, я сказав, що кажу, вам добре працювати в державних структурах. Я, ну, консультація займала п'ятнадцять хвилин, вісім років ми з нею спілкуємося. Вона кожен раз, коли мені дзвонить, каже: Петро, от ви мені сказали то, от я зараз працюю там. Ви мені сказали то, я роблю то. Тобто в неї сильне сонце, вона каже, мене приваблюють чоловіки на високих соціальних статусах, там воєнні, військові, на дуже високих рівнях. Ну, от, мене цікавлять там управлінці. Вона зараз пішла, працює в державних структурах на високих рівнях, на високих зарплатах, відповідне спілкування. Ну, от, вона каже, то, що мені сказали за п'ятнадцять хвилин, каже, я вже вісім років, це все, каже, воно мені все розкривається, розкривається, розпокоїться. Це п'ятнадцять хвилин була консультація. Ви собі уявляєте, за рік часу, скільки ви тут всього зможете навчитися? Я вам кажу, ви собі навіть не уявляєте.
Тому що ви стільки всього тут навчитесь, і ви побачите, що це все можливо, це все осягнути. Ну, це ще я кажу, це дивіться, тут ще бачите, скільки показників всяких різних є. Ну, це одна з таблиць, тут їх багато є. Але ще раз кажу, поступово, з часом, тобто, ну, ми не все будемо вчити, тому що ну, реально все осягнути неможливо. Але є певні показники, з якими ми попрацюємо, ну, і скажу, це вже кажу, хороша, сильна база буде. Якщо ви готові справитися з цим, вас ці таблиці не лякають, вас ці програми не лякають, ласкаво запрошую на базовий курс ведичної астрології. До зустрічі в наступних відео та на співбесіді.